До речі, на сторіночці також, крім спортивного одягу, крім красивезних купальників, є ще гарний вибір кросівок, люкс копії оригіналу, топові модельки за дуже доступними цінами. До речі, якщо вдруг вам не підійшов розмір, то у них є обмін, за це можете взагалі не переживати. І, звичайно ж, не залишимо вас без знижечки п'ять відсотків по моєму промокоду. Тому, як будете замовляти, обов'язково пишіть промокод і ще отримуйте знижку. Знаєте, з покупкою цього костюма якось і бажання спортом зайнятися з'явилося. Може, це я і вдома буду. Ну просто погляньте, як він круто сідає по фігурці. Дівчата, це просто вау. А колір, який бомбезний, це де в коричневому, такому трендовому, до речі, одразу гляньте і на якість. Дуже-дуже хороший, дуже якісний, класно тягнеться і класно втягує. От в мене, наприклад, лосіни тут з такою йдуть утяжкою. Ну гляньте просто, яка талія. Це вау. До речі, на цій сторіночці в цьому магазинчику є різні костюми. Можна, до речі, придбати окремо і лосінчики, можна так само костюмчики є в різних кольорах, з різними модельками, з різними принтами також. І є футболочка, шорти, є з велосипедками. Коротше, реально на будь-який смак навіть є такі спортивні комбінезони. І що мені дуже подобається, ззаду дуже-дуже гарно сидять. Лосінки з ефектом пушап. І, дівчата, не можу не похвалитися своєю обновочкою, новеньким красивезним купальником. Просто погляньте на цю красу. Зазвичай я ношу роздільні купальники, але цей здільний просто шикарний. Ззаду відкрита спинка, дуже-дуже гарно і на спинці, і дуже-дуже гарно і спереду. В мене в темно-синьому кольорі, але він є в різних кольорах, є ще електрик, дуже мені подобався, але в мене вже є такий купальник. І є в блакитному, і є в зеленому, в різних-різних кольорах, не лише в синіх. Дуже красивий, також в червоному гарний. І взагалі на сторінці дуже величезний вибір купальників. Тому, хто планує влітку на якісь басейни, на сторіночці дуже гарний вибір. І роздільні, і здільні. Ну цей просто моя любов, просто вау. І, до речі, ми маємо для вас ще дещо приємне. Ми вирішили розіграти для вас купальник. Це якраз те, що потрібно до літа, до сезону, до такого теплого сезону. Е, дуже класний купальник, він йде роздільний і він є в різних кольорах. Тобто переможець обере собі колір. Все, що треба зробити, це підписатися на сторіночку і проявити у них актив. І все. І зовсім скоро ми оберемо переможця на дуже класний купальник. Тому усім бажаю удачі, приймайте участь, нехай щастить. Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже.
Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся рівненьке, ніде не замкнуте, то я... В мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною. Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь.
Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Дівчата, мої хазяйки, не можу з вами не поділитись, не можу вам не розказати про дуже класну акцію, яка називається «Вибір шефа» від преміального європейського бренду Вінцер. Дана акція зараз проходить в мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Дуже зручно, можна піти собі обрати на місці в магазині, а можна замовити онлайн. І знижки мінус п'ятдесят відсотків на посуд торговельної марки Вінцер. Я сама нею скористалася, як ви бачите, зараз вам покажу, що собі взяла. Знаєте, дівчата, коли така класна акція, купити щось одне і встояти перед іншим просто неможливо. Показую, що взяла собі. По-перше, ось такий універсальний ніж, те, що було потрібно. Також взяла собі ще сковорідку для млинців двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Я вже, знаєте, хочу смажити млинці, знімати новесенькі рецепти. Дуже зручні, до речі, ось тут в цих сковорідках ручки дуже мені подобаються. Також тертку давно треба було оновити. Вона, до речі, чотирьохстороння з різними такими штучками і слайсами ось є, і крупніша, і мілкіша. Взяла новесеньку дощечку, дуже класно, мені подобається, що вона не ковзає по столі. І те, що ми дуже давно хотіли, ось таку глибоку, велику сковорідку вок. Також, як я говорила, дуже зручна ручка і дуже класна сковорідка. Вона двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, вона велика, ідеально підійде для пасти, для тушкування. Давно її хотіла, а зараз взяла по акції. Також хочу вам показати зблизька, як круто виглядають ці сковорідки. І якісні, і красиві, і головне зараз за такою знижкою, за такою крутою ціною. Я дуже хотіла собі таку велику вмістку сковорідку. Як добре, що я її взяла. І ще млинниця.
Просто погляньте, яка краса. Дівчата, раджу вам відвідати національну мережу супермаркетів «Епіцентр», приглянути щось для себе, щось для кухні, поки діє така крута акція. Акція, щоб ви собі розуміли, не до мінус п'ятдесят відсотків, а мінус п'ятдесят відсотків на якісний посуд преміального бренду «Вінсер». До речі, можна не лише в самому магазині глянути, можна замовити на сайті. Я вам залишу ось тут посилання саме на цю акцію. Замовляйте як для себе, так і на подарунок. Дівчата, знаєте, щоб мені подарували, я би була також дуже щаслива. Для мами, для сестри, для подруги, для бабусі дуже крутий подарунок.
А ми тим часом закупилися в А Т Б, потім вдома зроблю розпаковку, і купили ось це таке морозиво. Бери, бери. Дуже воно нам смачне, і воно це з абрикоскою всередині. Сиркове. Я думала, воно буде більше схоже, знаєте, як глазуровані сирки такі великі, але ні, це морозиво, воно дуже смачне. Нам дуже воно сподобалось, ми вже не вперше беремо, і я бачила, що є з вишнею чи з черешнею, чи з полуницею. Коротше, ще з чимось є точно, але в А Т Б тільки таке. Тому пробуйте, реально дуже класно. Ну і воно невеличке, в принципі. Тако, якщо не любите багато морозива, то ось тако перекусити якраз ідеально. А якщо любите багато, то вам треба декілька штук.
Розпаковочка на тисячу двісті, щоб ви собі розуміли, ну да. Ці штучки, як кажуть, якщо б зекономити, то можна було б не брати, але ми їх дуже любимо, вони зараз по знижці і взяли. Ось такий з сиром, але я вам скажу, мені ось такі більше подобаються. Взяли чотири з сиром і дві пачечки з паприкою. Владик більше сиром любить. Ось, це огірок один взяла, потім взяли ось ці штучки. Вони такі смачні, ми їх як спробували, вони дуже-дуже добрі. Е, з глазур'ю. Е, куряче філе, грішим, пепсі, без неї тяжко жити. <laughs> По знижці як не взяти. Курячий рулет, до речі, зараз також по знижці. Е, сухарики з родзинками. Владик вирішив згадати смак дитинства. І яйця. Яйця можна було більше взяти, ну коротше, ну то таке. Оце все, тисяча двісті.